Сумське громадське коло розширилося. Тепер воно складається з сімнадцяти організацій. Рівно дев'ять місяців тому зародилася ідея створити таке суспільне об'єднання, щоб допомагати сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Поштовх дали події на сході країни, коли Сумщина почала приймати перших переселенців. І волонтери зрозуміли, гостям буде важко самотужки адаптуватися у нових умовах. Як народилося Сумське громадське коло, знає Анна Скрипняк.
Ідею створити коло подали сумські психологи-волонтери, яким довелось працювати з переселенцями. Сім'ям, які опинилися у кризовій ситуації, необхідна різнобічна допомога. Тому поступово до ініціативи почали приєднуватися представники різних громадських організацій. Розпочали зі святкової акції до Різдва, яку тепер вважають прикладом згуртованості та доброчинності.
Когда есть непризнанная война, когда есть явный агрессор, и мы должны э, отбиваться от его, самое важное вот сейчас держаться действительно за руки, поддерживать друг друга.
Нині до громадського соціального об'єднання долучилися сімнадцять організацій, працівники різних установ, приватних фірм і просто небайдужі сумчани.
Сегодня та семья в кризисе, но завтра может быть я. И сегодня я помогаю кому-то, а завтра вы поможете мне. И это сама идея вот этого громадского кола. Это, в него не надо вступать. Нужно просто иметь поклик души, что ты хочешь кому-то помочь.
Допомагають чим можуть – порадою, фінансами, вирішенням побутових і соціальних проблем. Крім сімей переселенців, опікуються родинами, що у кризі. В основному це прийомні сім'ї, багатодітні, а також ті, що виховують дітей-інвалідів. Говорять, у тісному колі волонтерів і меценатів обов'язково знайдеться дружнє плече. Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко. На часі новини.